Є люди, з якими ти зустрічаєшся, і вони приносять життя в твоє життя. Просто тобі так радісно, вам є що згадати, ви класно проводите час. У нас є такі друзі, ми з ними не спілкуємося кожен день. Ми навіть кожен місяць з ними не спілкуємося, але коли ми зустрічаємося, можливо, раз в рік, вони приносять життя і нових якихось яскравих фарб, і ми приносимо нових яскравих фарб. І потім ми рік знову не спілкуємося, і ніхто не пише: о, ти про мене забув, ти мені не пишеш, отакий ти друг. А є люди, які приносять смерть. Ти ніби з ними дружиш, але весь час якийсь негатив. Весь час якийсь такий песимістичний дух. Весь час якесь недовольство. Брати, сестри, ви тут? Є люди, які весь час недовольні. Ви приходите сюди, і ви просто набундючені, як індюк. Де ваша посмішка? Де радість спасіння? Де радість нового дня? Де радість того, що у нас нові сніданки? Де радість, брати, сестри? Де радість того, що на руській дорогу зробили? О, ця пилюка, чергові кажуть, більше прибирати, та лучше би. Ні, друзі, пилюка – це на місяць, а дорога на роки. Які лінзи ти одягаєш? Ти можеш одягати лінзи і дивитися і казати через... Це теж не від мене, це Крейг Грошел. Ти можеш одягати лінзи і казати, як тут тісно, скільки людей сюди приходять. А я дивлюся на інші лінзи. Я дивлюся, Господи, нас так багато, скоро ти нам щось даш нове. Інші лінзи. Як добре, що нам тісно. Чому? Тому що люди приходять до Христа. Люди приходять в Царство Боже. Ти можеш дивитися на проект і казати, який затратний проект, ой Боже, скільки грошей потратили. А ти можеш одіти інші лінзи і казати, як багато благословіння принесе цей проект в життя інших людей. Одна і та сама справа, але одна приносить життя, а інша приносить смерть. І останнє. Боже, віддай Богу. Те, що не в силі нести. Там, де ми втомилися і не маємо сили, нам потрібен Бог. Друзі, заберіть слово Бог. Візуально заберіть слово Бог. Яке слово у вас там стоїть? Там те, що не в силі нести, там, де ми втомилися і не маємо сили, нам потрібні гроші. Те, що не в силі нести, там, де ми втомилися і не маємо сили, нам потрібен друг.
Те, що не в силі нести, там, де ми втомилися і не маємо сили, нам потрібне здоров'я. Це все прекрасні речі, правда? Правда, Євгенія? Прекрасні речі. Але в контексті цього там повинен і може стояти тільки Бог. Тільки Бог. Якщо ти надієшся на людину, Біблія говорить, ти не бійтесь. Проклятий, друзі! Ми можемо багато речей хороших робити для інших людей, але якщо я свою надію покладаю на людей, я проклята людина. Чому? Тому що Бог знає серце людини. Багато людей не приходять до Христа, дивлячись на інших людей, які, на превеликий жаль, підводять християнське суспільство. Вони кажуть, о, я дивлюся на нього, він впав, а цей уйшов. Знаєте, на превеликий жаль, з нашої церкви ми вилучали людей за гріх. І, на жаль, таке життя, що ми і будемо вилучати. Бо гріх нікого не щадить. Але коли ти дивишся на цих людей і кажеш, ні, ні, я до Христа не йду, я ще не все зробив, я ще не з усім розібрався. От якщо він упав, ти не впадеш. Ти будеш стояти, тому що наш фокус на Бога. Наш фокус на Бога, друзі. Дивіться, Він розвиває церкву Сінай, Він розвиває проекти і дає фінансування. Він дає свої благословіння і своє устройство. Я не боюся триматися ні за це місце, ні за інше. Я не боюся ні за кого за вас. Тому що якщо Бог так вирішив, то так і буде. А якщо Бог вирішив по-інакшому, не так, як хочу я, для мене це буде стрес, для мене це буде паніка, це буде некомфортно, але я справлюсь, бо так захотів Господь. Він допускає ті чи інші речі в нашому житті. Але коли я не в силі щось нести, я йду до Нього. Коли я не в силі з чимось поратися, я йду до Нього. Коли в мене немає сили, я йду до Нього. І коли я приходжу до Нього, Він мені каже, Вова, ось це питання, знаєте, Він допомагає мені займатися сортуванням. Скажіть, чи знаєте ви кращого сортировщика, ніж Господь і Дух Святий? Немає. Він мені каже, Вова, от з цим питанням їдь до цієї людини. І уявіть, я їду до цієї людини, а вона мене вже чекає. Хто це? Це Господь.
Я вчора познайомився з однією людиною. Ця людина в вересні прийде до нас в гості. Це військовий, який втратив ногу. Його звати Сергій і його фамілія Головач. Він мій однофамілець. І я йому кажу, Сергій, вчора ми були на служінні, я кажу, Сергій, у вас є якісь потреби? Він щаслива людина, друзі. Він познайомився зі своєю теперішньою дружиною, коли був на війні, і він був ще з двома ногами. А коли він втратив ногу, та жінка вирішила з ним одружитися. Я кажу, ви уявляєте, наскільки сильна ваша жінка? Він каже, чому? І я йому кажу, скільки я знаю історій, де дівчата, жінки, вони просто уходили, розводилися, тому що вони не готові жити з такими людьми. І я кажу йому, вам щось потрібно? Він каже, ні, Вова, ти знаєш, Господь піклується про все. І він мені розказує історію, він стоїть біля ЦНАПа, він там щось затримався. Можливо, він розкаже цю історію більш детально вам. Він там щось затримався, і він каже, до мене підходить якась людина, християнин, і дає мені певну суму грошей, і каже, Бог положив мені на серце вас благословити, я би хотів це робити кожного місяця. Хто це? Як спланувати, як стратегічно зрозуміти, як побачити цю людину, як виловити цю людину? Я не маю цьому пояснення, але я знаю, що це тільки Господь. Багато з вас попали на це місце тільки через те, що Господь так захотів. Ви не мали бути віруючим, ви не мали попасти в церкву, ви не мали служити, ви мали вже бути мертвими, але щось пішло десь не так, як ви хотіли. І це знаєте хто? Це не людина, це не случай, це не совпадіння, це Бог. Тому що Він так захотів. А що нам потрібно? Щоби вернутися до першого слайду моєї проповіді «Є-Свобода», нам потрібно, друзі, отримати цю свободу і розгрузитися. Розвантаження в наше життя приходить перше через спілкування з Богом. Як у вас? Я коли з Богом говорю, чесно, я таке ощущення, що груз знімаю. Груз гріха, груз тягаря, груз депресії, груз ненависті, груз прокляття, яким хочеться проклинати і тих, і інших, і лівих, і правих. Це відбувається через спілкування з Богом. Коли ти йому просто говориш, Господи, ось так, Господи, ось так, Господи, ось так. Це може бути в різних моментах. Вчора у нас було ток-шоу, нам задавали питання, і моя дружина сказала, вона почала молитися за мене, а не просто змінювати мене. Вона пробувала мене змінити і казати, Вова, ось це не так, оце то, це мені не подобається, і в нас нічого не получалося. Але коли вона закрила рот і перестала мені це говорити, і просто молилася, тоді Бог почав щось робити з моїм серцем, і я вже почав дивитися, думаю, як я міг до неї так ставитись, як я міг до неї так говорити, як я міг бути такою паршивою людиною. Дякую, Боже, що ти змінив мене і полюбив.
Але, друзі, через спілкування з Богом приходить розвантаження. Друге, через спілкування з людиною. Це теж може бути хорошим і дієвим способом. Це може бути ментор, пастор, лідер. Коли тебе щось болить, коли тебе пече, ти можеш поговорити з якоюсь людиною, і вона може тобі допомогти. Вона може навіть не дати ніяких порад, але вона просто вислухає тебе, і тобі стане вже легше. Це трішечки психології. Сказав, тобі нічого не зробили, не дали ніяку пораду, але вже якось легше. Ти просто виговорив. У тебе є такі люди? А знайди таких людей. Тому що вовк завжди нападає на вівцю, яка одна, яка відстала, яка не має опори, захисту, підтримки. У нас має бути. Це має бути твій чоловік, твоя дружина, твій колега, лідер домашньої групи. Я не знаю, але знайди цю людину. І коли тобі тяжко, напиши, позвони, поговори. Ви об'єднуйтеся таким чином і стаєте ближчими. І третє, останнє, ми йдемо до заклику. Розвантаження приходить через рішення залишити. Я просто залишаю. Я не маю ніяких аргументів, я не маю ніяких факторів, я не маю ніяких доказів, я не маю якихось повноважень, але я приймаю рішення просто залишити. Це може бути образа, це може бути гріх, це може бути те чи інше рішення, але я приймаю, я просто це залишаю, я просто це віддаю на справу Божу. Є багато речей, які мене дуже гложать, за які я сильно переживаю. І знаєте, що відбувається? Це починає сказатися на моєму здоров'ї, на моєму настрої, на спілкуванні з моїми дітьми, з моєю дружиною. Я стаю нервовою людиною, я стаю непредсказуема, як буде по-українськи? Непередбачуваною, дякую. Я стаю такою людиною і страдають всі. І я кажу: Господи, що не так? Знаєте, що не так? Ти взяв на себе тягар, який тобі неудобно нести. А Бог говорить, що ярмо моє любе і тягар мій, він легкий. Ярмо любе, друзі, коли ти приходиш до Христа і ти пізнаєш Його, то Він для тебе не в складність. Він для тебе не в напряг. О, це ж скільки речей вам не можна робити, і те не можна, і те не можна. Якщо ти так думаєш, де той твій любий ярмо і тягар легкий, де він? Бо мені Богу служити не в напряг, мені співати не в напряг, мені молитися 15 хвилин не в напряг і півгодини мені молитися не в напряг. Чому? Тому що Бог сказав в своєму слові, що ярмо любий і тягар легкий. Я хочу Всі інші тягарі залишити і взяти тільки Божий. Знаєте чому? Тому що він легкий. А якщо він сказав, що мій легкий, значить всі інші складні. Друзі, це ми думаємо, що християнство, Бог, віра, сильне посвячення Ісусу Христу і Духу Святому – це щось складне. Ні, це легке, Бог тебе веде. Найкраще, що було в моєму житті останніх декілька років посвяченого, вірного, відданого служіння Ісусу Христу. І воно вартувало всіх сивих волос, всіх недоспаних ночей, всіх тривог і всіх переживань, всіх проблем, які ми з вами разом проходили, всіх моментів, де ми когось шукали, когось втратили, когось піднімали, когось докоряли. Воно того вартувало. Знаєте чому? Тому що Боже ярмо легке і його тягар не важкий.